Друзі, моє вітання. Мене звати Владислав, я менеджер компанії VINCAR. Сьогодні я вам показую ось цих два красення. Це у нас Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати, запас ходу в п'ятсот кілометрів. дев'ятнадцятий рік, двадцятий рік. Чуть-чуть цікавіша комплектація, чуть-чуть проще. Давай, Вань, пройдемось їх, покажемо по кругу, як вони виглядають. Е, сіренькі у нас в металіку. Є люди, хто хоч, хотять темний колір, хтось хоче білий. У мене дуже багато дзвінків було і питались саме за білий колір. Чомусь людям більше всього подобається білий, але, на мою думку, сірий більш такий презентабельний. Офігенний стан, що один, що другий варіант достойні. Дуже достойні, хороші комплектації. Цього, до речі, ще й фаркоп є, покажи фаркоп ближче. Е, парктроніки задні в одного, парктроніки задні в другого, е, камери заднього руху. Різниця у нас по оптиці. Покажи оптику. В Дореста, е, тут навіть це обидва вони в доресті, але бачите, дев'ятнадцятий рік і двадцятий рік задня оптика у нас різна. Якось так. Мені навіть в дев'ятнадцятому році більше подобається опті-, оптика. Ну це така суб'єктивна моя думка. Е, загалом офігенний стан, що одної машини, що другої. Приїхали, ніяких робіт по ним не було, нічого не робилось. Помили на комплексну мийку і все. Е, машинки привезені з Європи, розмитнені, сертифіковані, готові до першої постановки на облік. Е, цей у нас весь в оригінальному окрасі. Е, той двадцятого року він має один підкрас. Якась дверка фарбована, чесно, не помню. Е, якщо цікаво, то можу взяти товщиномір і окремо вам відзняти відео, щоб не робити це відео дуже довгим. Не будемо його перевіряти товщиноміром. Окремо, кому реально цікаво, я візьму окремо товщиномір і вам в приватні повідомлення скину по тому елементу, який фарбований, скину, е, відео. Тобто це косметичний підкрас. Е, візуально я навіть не розумію, який з них фарбований, тому що зроблено ідеально, навіть шагрень повністю як заводська. Е, пробігу у нас в цьому сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, а тут у нас, скільки, Вань, ти не пам'ятаєш? сто сорок вісім тисяч кілометрів. Е, ціна у нас шістнадцять, шістнадцять і дев'ять, шістнадцять і вісім. Торг присутній. Якщо ви військовий, сто відсотків зробимо знижку в мінус триста доларів. Плюс договір купівлі-продажу, сертифікат, все за наш рахунок. Е, давайте відкриємо подкапотки і подивимося, що у нас під капотом є теплові насоси чи немає. Тепловий насос, одразу кажу, це така штука, коли є, добре, немає, ну і ладно. Тут у нас теплового немає, він з лівої сторони буде. Ось тут пусте місце. Тепловий насос – це та штука, яка може поламатися. Поламатися надорого, тому коли її немає, це добре. І коли вона є, це теж добре. Тут є тепловий насос, бачите, така кришечка.
Е, погнали по комплектації. Почнемо з сіренької. Пішли, розкажемо, що в ньому є. Проекції немає, відповідно, немає, коли проекції немає, немає мертвих зон, немає автоскладування зеркал. Але склопідіймачі є, є підігрів керма, є підігрів сидінь, є е, преміальна акустика Крел, адаптивний круїз-контроль. Е, так, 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 що тут ще розказати? Коротше, він підрулює, мультикермо, кермо гріється, це підігрів керма, це просто сама крута штука, яка тільки може бути в машині. Підігрів сидінь не настільки корисна тема в порівнянні з підігрівом керма. От ви сідаєте взимку, у вас там тепла одежа якась, а голими руками взялись за кермо, воно там у вас на дворі мінус десять, і це холодно. А тут без питань, тут тепленько в руки буде. Сама підрулює, безключовий доступ у них практично є, в... не практично, а вона і є в базі, датчики тиску шин, датчики дощу, датчики світла, це все у нас в базі. Е, зарядка, подовжувач. Не друга зарядка, а іменно подовжувач. Багато хто пишуть на авторія друга зарядка. Немає другої зарядки, вона, в принципі, нафіга вам дві зарядки. Е, швидка зарядка, будь ласка, ви приїжджаєте на станцію, там великий пістолет, сі сі ес порт, е, там швидка зарядка. Щоб у вас вдома стояла швидка зарядка, вам треба поставити три фази, треба поставити станцію. Е, сумочка, компресор, клей, болти, жилеточка, е- аптечка, коротше, навіть полка є. По багажнику нічого не зачовгано, все гарно. Е, якщо треба сох, можу підключитись, вичитати вам сох. Табличка, ця у нас машинка пригнана з Німеччини. По біленькій не пам'ятаю. Треба взяти документи, подивитись е, країна походження. Загалом стан офігенний, що одна, що друга, достойні, класні машинки. Зауважень ніяких немає. Наступна. Також у нас кнопочки безключового доступу, склопідіймачі, автоскладування у нас немає. В принципі, все те ж саме, та ж сама у нас комплектація. Але в цій в біленькій у нас, бачите, мультимедіа чуть-чуть інакша. Е, тому що дев'ятнадцятий рік, а той у нас двадцятий. Тут у нас є люк. Покажи, Ваня, люк. Люк у нас є. Люк, я твій отець. А, і комбінований салон. До речі, це не кожзам, це шкіра. Бачите, як складочки йдуть. Це ж, це справжня шкіра, це не кожзам, не екошкіра, справжня шкіра. В цій машині також у нас присутнє е, тонування. Для чогось тут стоїть фаркоп, не знаю для чого, і чи його взагалі використовували. Е, подовжувач. Тут у нас навіть сіточка, дивіться, є.
Аптечка, знак аварійної зупинки, е, зарядка, компресор, клей, крюк. Коротше, повний комплект, що в одній машині, що в другій. Повний набор, поличка теж на місці. Те, що тонування є, це прикольно. З тонуванням трошки якось так уютніше буде в салоні. Ну і комбінований салон цікавіше виглядає. Так що, блін, щоб я собі взяв, я не знаю. І той годний варіант, і той. В тому пробігу сімдесят дев'ять тисяч, це супер. З іншої сторони, скільки ти казав? сто сорок вісім, да? сто сорок вісім тисяч це теж, в принципі, небагато. Е-е, поясню чому. шістдесят четвірки переважно беруть е, для дальніх поїздок. І їх з малим пробігом складно знайти. Те, що на авторі ви бачите, там, наприклад, по нижчим цінам і з маленькими пробігами, блін, основна маса кручені пробіги. Скільки клієнтів приходить, підборщиків, кажуть, просто не соромляться, крутять пробіги. А ці машини читаються дуже легко. Е, по обом машинам, якщо цікавить ВІН-код, е, можу дати з аукціону виписки без питань. Люба інформація, любі перевірки, любі діагностики. Приїхали, тестуємо, катаємося на сервіс, перевірки, немає питань. Підшипники не гудять, тому що це у них е, болячка. Е, багато хто бояться, навіть якщо їх гудить, блін, п'ятсот — п'ятсот п'ятдесят доларів, півдня роботи, і у вас новенькі підшипники стоять, і у вас ще соточку можна спокійно літати. Е, проблеми такої я не зустрічав на тридцять дев'ятках, на шістдесят четвірках е, були проблеми. Думаю, це впливає через те, що е, тут потужність двісті чотири кінських сили, в тридцять дев'ятках, до речі, тридцять дев'ятка у нас стоїть, є тридцять дев'ятка одна, друга, ще їх їде багато, є дуже гарні ціни, до речі, теж на тридцять дев'ятки. Так що в тридцять дев'ятки сто тридцять шість кінських сил, тут двісті чотири. Відповідно, дурі більше, розгін тут сім з копійками, по-моєму, сім і дев'ять секунди, в тридцять дев'ятки дев'ять і дев'ять. І, відповідно, ті підшипники, я так думаю, що їздять менше. Що ж, це не всі машини, що у нас є. Більше автомобілів ви можете побачити на сайті вінкар крапка ком. Посилання внизу, також телеграм-канал, підписуйтесь. Щотижня викуповуємо в Європі від двадцяти до сорока автомобілів, публікуємо ціни під ключ. Підпишіться в телеграм, будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Номер телефону мій внизу, будуть питання, звертайтеся. Дякую, що ви були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.